Сьогодні армія ДВ працює у навчальному центрі морської піхоти. Це я зараз у спеціальний костюм для лазертагу. Тобто, сьогодні хлопці, які тут навчаються, будуть тренуватися за допомогою цього обладнання. Ми будемо тренуватися разом з ними. Оце датчики знаходяться. Mm -hmm. Ось стоїть динамік. Якщо у вас влучання, динамік починає пищати, і датчики починають моргати червоні. Саме це в цьому браслеті. Коли ми одягаємо цей браслет, і якщо у вас уразили, ви зможете сказати, що ні, мене не попали. Оцей браслет б'ється електричним струмом. Тобто слабенький, але ви чувствуєте, що у вас уразило. Допуски по здоров'ю є якісь що там? Да, так. Ми да. перед тим як проводити такі заняття, ми курсантів запитуємо, якщо у mm -hmm. них є скарги зі здоров'ям, з серцем, mm -hmm. з тиском, то ми ставимо цей ток, імпульс на самий мінімум. Mm -hmm. Максималечка. Зараз щось скручу тут рукою. Все. Попробуйте зробити постріл зі зброї. Нічого не працює і ви моргайте. Це все, угу. це вже умовно противник 200. Зброя перезарядилася. Зрозуміло. А от тепер просто дивіться, перезарядилась зброя. От бачите, в деяких я попав тільки по одному разу. Вони їх током вдарило і у них один раз моргнуло і потухло. Ось військовослужбовець в нього попали три рази. Тобто, два рази ми попадаємо, це поранення. На третій раз противник двохсотиць. Спочатку ми їм проводимо теоретичні заняття, потім вони практично це відпрацьовують повільно, без використання лазертага, без використання страйкбола. А після цього ми вже надаємо їм лазертаги, страйкболи, і вони з тими матбазами вже пробують наступати, штурмувати або оборонятися. Далі про цю систему лазертаг, як вона працює, там, на якій відстані, в чому нюанси. Від стані лазертага все залежить від місцевості. Mm. Тобто, якщо відкрита місцевість 100 метрів, спокійно може працювати все. Якщо така лісиста 50-70 метрів. А як думаєте, наскільки воно ефективно для навчань саме? Дуже, тому Дуже, що якщо, коли ти, Але наприклад, турмуєш окоп, то ти розумієш, в який момент ти протикав, в який момент не зрізав вугол. і ти відчуваєш на собі, так, да, виходить. Ти, э, противник, противник побачив, а ти його ще ні. Він по тобі попав, ну, і ти вже розумієш, що десь mm. ти не допрацював. Тобто ти вже дивишся на свою помилку, виправляєш її. Тобто воно дуже дійсно. Ну, до того ну, займалися, вже, да, але без лазертагу просто. Так, так, ми зачищали. Але не mm. противниками, просто візуально зачищали. Ну, да, тобто фізуху просто відпрацьовували, да, рухи. Так, Саме так, різати хути, як заходити і тому відпрацьовуємо. Давай! Ду. Не Давай, стой, біжи коридор. Потрібна граната, плюс один! Ваша основна задача. Першої групи. Першу групи. ворватися в траншею. Добратися до траншеї, ворватися в траншею і зробити паздар. Перша маневрана група. До мене. Перша маневрна група, це про нас. Да, да. Це про нас. Мене сюди додали. Оце хлопці. 1, 2, 3, 4. Я п'ятий і командир. Ми будемо штурмувати окоп. Да, розрив мінімальний у нас. Пацані, пацані, розрив мінімальний, біжимо швидко, полуприсядя.

Тому закінчився. Зараз інструктори скажуть, які результати. Ну, Мене за 200. Будете торгувати в Там намного інтересні. Так, панове, основна, яка проблематика була у вас? Чому вам зайшли в тил? Тил чому не контролювали? Вам зайшли в спини і вас тупо розстріляли. Так було? Саме так. Чому там ніхто тил не контролював? А а ви бі ви бі я треба я відновити дихання. Насправді. 4 ради, Тому нам здається, що це легко, але це, це дуже нелегко. Навіть пров'язати там 100 метрів в броніку, заскочити. ну Це дуже активні дії і треба дуже гарну фізичну тобто, підготовку. Зараз. Тому треба тренувати, звісно. Тому Для цього і навчання.

О, якщо порівнювати, а, мені більше подобається страйкбольна, тому що Лазертак, ну хоча Лазертак він більш скоріш за все точніший. Тому що це ну, лазер. А от в там, якщо можна прорахувати траєкторію кулі, mm -hmm. політ, кулі і тому подібне. Якщо так працює до 50 метрів, а страйкбольна зброя, якщо сильний вітер, то вона 15-20 метрів і куля міняє траєкторію. Тобто там більше тактика, більший підход і тому подібне. Сам виявив бажання підписати контракт зі Збройними силами України, тому я ось тут вже проходжу навчання в рекрутерському центрі. І? Скоро вже у нас випуск, тому буду переїжджати до своєї бригади. Якщо так коротко. А також це більше патріотичне бажання. Угу. Ну, ви вирішили контракт підписати вже на третій, виходить рік війни. Тобто, спочатку а, ви цього, ще думали. До цього, на жаль, не мав змоги, тому що я навчався. О, якраз так, як бачите. Політолог закінчував Ушенського місті Одеса. Тобто навчався і до цього не мав змоги підписати. Тобто з тебе такий план. Я закінчу вчитись і йду на контракт. правильно? Так, отримав відношення угу. та підписав уже контракт. Тому я тут. Як справились, хлопці? Так, хлопці в цілому справились, були деякі моменти, не критичні моменти, але це в ході навчання ми це все докрутимо, довертимо. Одне плюс те, що хлопці самі вже розуміють свої помилки, що не ми їм вже вказуємо їхні помилки, а вони самі зрозуміли і кажуть, так, це ми зрозуміли, це наша провина була, ми не зробили те, або була якась відсутня комунікація. Давай на команду, бил